На огляді LED підсвітки з артикулом п'ятнадцять триста сімдесят один. Виробник заявляє, що вони підходять на сорок сьому діагональ. В комплекті шістнадцять планочок, вісім планочок типу L один, L два і вісім планочок типу R один, R два. Довжина планочки L один, L два п'ятсот один міліметр, R один, R два п'ятсот дев'ять. Разом в складеному вигляді тисяча три міліметри. Маркування планки L один, L два. На одній планочці шість LED діодів, напруга одного три вольти. Так, і планочка R один, R два. Маркування. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять міліметрів. Також в складеному вигляді планочка має чотири канали, напруга кожного вісім вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.